Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. Майже грудень у нас за бортом, і сьогодні я з вами хочу відправитися в дуже цікаве місце, де все можна мацати руками. Крутити, вращати, пригати, стрибати і все це роздивлятися. Друге, це музей науки на ВДНГ. Я жодного разу тут не був, і тому мені це дуже і дуже буде цікаво. Якщо ви хочете разом зі мною подивитися, а що там і наскільки цікаво, наскільки воно відрізняється від музеїв в натівських Європах, то ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх пожали. Не забувайте перевіряти підписочку. Пристегнули ремні, погнали. Взагалі, друзі, я зараз знаходжусь на ВДНГ. Я, чесно кажучи, в шоці, скільки тут людей. Я думав, що до відкриття різдвяних ярмарок ще десь пару тижнів. Це вже сьогодення і вже всі, дивіться, вже двіжуха така, що ого-го. Це 23-й павільйон Музей науки, і давайте глянемо, що там. Друзі, після входу зразу застрибуємо у ось таку шпарину і починаємо нашу подорож по <laughs> мікроскопам. Це у нас, друзі, атоми, у сплаві атоми металів різних за розмірами і кульки в цій рамці. Тобто для дітей, бачите, ось така іграшка, мені здається, буде цікаво. Для взагалі, для дорослих. Я дивлюсь тут на дорослих, котрі зараз ходять, вони взагалі забувають про дітей. <laughs> Вони їм самим це цікаво, тому що останній раз, коли ти бачив це у школі, дивився в мікроскоп, це було дуже давненько. Так, ось тут дивіться, відчуй атомну силу. Ось тут я так рухаю, і воно ніби намагнічено. Тобто я не можу провести поверх, тільки по контурах. Бачите, ось я планку оцю, от, ну, типу, знаєте, як рельєфна, як якась гора. Так, що це у нас таке? Нанотехнології. Як нанотехнології змінюють життя? Натискаємо. Ну і тут починається розповідь, я так розумію. Ось це цікаво. Ось це цікаво. Друзі, як ви вважаєте, що це де є? В 1000 разів збільшення. Ось це, що це таке? Я думаю, що це метал якийсь, да? А ну давайте подивимося. Людська волосина. О, в 1000 разів збільшена. Це якась клевер, якась травиця. Віскозна волокна. Це у нас, ну, на цукор схожий. Захисна плівка. Так, а це що? Це сіль, це стопудов сіль, друзі. Наждачний папір, да йо-майо. А це що таке? Це якийсь пісок, може, корок.
Корок, а це шліфувальний матеріал. Ну, коротше, не вгадав жодної. Так, тут, друзі, у нас збільшено в 345 разів. Досліджуй самотужки, мікроскоп збільшив в 345 разів. Тобто на екрані ми бачимо, що воно відображається, а оцей мікроскопчик, він ну, показує, що саме ми будемо бачити. Ось, наприклад, сіль. Да? Я зараз направив на сіль. Сіль у нас виглядає ось так. Давайте глянемо, як компакт-диск у нас буде виглядати. Компакт-диск у нас буде виглядати приблизно ось так. Щось взагалі нічого не видно. Так, деревина. На деревину направив. Деревина, ну, в 345 разів, бачите, збільшено. Світловідбивна стрічка. Світловідбивна стрічка отак виглядає. Бавовняне волокно виглядає ось таке, о, як вермішель схоже. Магнітне диво, друзі, магнітне диво, дивіться, яка маніпулюйте рідиною, потягнувши за важель. Ось це у нас важель. Раз. І дивіться, що відбувається. Подняв, опустив. Подняв, опустив. Да, магнітна рідина, прямо краса, прям неземная. Так, з цього боку, друзі, у нас далі насіння гречки, суперсипкість. Що і як починає сипатися. Гречка у нас перегортається. Ось такі у нас, бачите, часики перегортаються потихеньку. Це у нас гірчиця, але найцікавіше, мені здається, буде вода або силіконова олія. Дивіться, перегортаю силіконову олію, як вона починає рухатися. Клас. Можна заліпати вдома взагалі просто годинами. Ну, а звичайна водичка у нас буль-буль-буль-буль-буль. Вода, да, вода. Не помилився. Так, з цього боку у нас якийсь мілк і гліцерин. Цікаво, гліцерин як буде себе поводити. Гліцерин булькає. Буль-буль-буль-буль, гліцерин є. Так, тут у нас те ж саме все, що з магнітиками. Магнітизм. Перевір на магнітизм. Що у нас магнититься? Магнітні кульки магнітяться. Добре, що вони зачинені, бо, мабуть, їх би зжерли діти. Металеві кульки не поняли, що металеві кульки не магнітяться чи магнітяться. Так, скляні кульки і 10 копійок. Ну, для дорослих це то зрозуміло, а для дітей, я думаю, дуже буде цікаво показати, що саме магнититься, а що ні. Звідки беруться магніти. Навіть є опис. Так, друзі, гіперполоїд. Можна собі вдома таку штуку поставити. Дивіться, яка краса. Отак от я вращаю, і у нас буде створюватися різні фігури. Дивіться, яка в різні боки. Раз.
Ось такі от. Повільно повертай верхню круглу платформу, спостерігай за перетином фігури. Нитки скручуються і нагадують скручений циліндр. А тут, друзі, зона, де можна навчатися стрибати на лижах. Тобто вам показують, що можна пройтися, проїхатися, да? І потім з першого місця на друге, на третє можна отак от встав, да? Стрибнув, розвернувся, потім проїхав сюди, пройшов, знов стрибнув, розвернувся на другу, з другої туди, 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 пострибав, пострибав, і ти майже будеш отаким от експертом, котрий на лижах або на сноуборді може стрибати. Те ж саме, бачите, стрійочки, так хопача, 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 проїхав і все чотенько. Друзі, як це працює? Отак от встаємо, натискаємо кнопочку і відчуваємо себе лижником. Отак от розвертаємося, їдемо, їдемо, їдемо по трасі. Слухайте, навіть в ніякі Буковелі не треба їздити. Все інтерактив максимальний. Ось так, ось так, ось так, так, трохи не врізалися. Так, головне головою в сугроб не впасти, а все інше можна. Їдемо, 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 повертаємо, повертаємо, повертаємо. Скорость в 75-80 км на годину. Головне не встрягти головою нікуди. Друзі, чітка вещь, взагалі мені подобається. Наступний інтерактив. Дивіться, що ви бачите в зазеркалі. А нічого. А коли ви сідаєте ось на цю штуку, да, і починаєте крутити педалі, то в зазеркальї у вас відображається ось такий крутий чувак. Тобто, коли ви крутите, сидите, то ви по факту бачите, які у вас кістки починають <laughs> працювати. Круто? Мені здається, класно. Нормаль? Це я кручу педалі, бачите? Ось так кручу педалі, і скелетрон у нас теж рухається. Друзі, а як вам велосипед на квадратних колесах? Нормально, щоб покататися? <laughs> Ви колись-небудь їздили на велосипеді на квадратних колещатах? Дивіться, яка краса. Значить, вода як рушійна сила написана. Значить, що ми робимо? Ми натискаємо на кнопочку і звідси починає текти водичка. Починає, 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 млин від цієї води починає обертатися. І, відповідно, те, наскільки я регулюю рівень води, да, наскільки вона, дивлячись, де вона буде стікати, відповідно, і швидкість оберту буде або більше, або менше. Наприклад, в цьому положенні, да, 21. Якщо в цьому положенні, буде менше. Тут, наприклад, да, натискаємо на кнопочку, починає текти водичка, і, відповідно, те ж саме я, бачите, можу регулювати розмір. Увігнуте дзеркало. <laughs> Дивіться, і Паша верх ногами, офігеть. Значить, дивіться в мою руку.
Здоровенська рука. Опа, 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 опа. А потім воно хопа і чомусь перегортається. Прикиньте. Ближче, ближче, ближче. Опа, перегортається. Клас. Валентина Розимовська. Усе своє життя Валентина присвятила і в боротьбі за те, щоб люди довше жили. Можемо сюди зайти і почнеться, я так розумію, розповідь.
Мене звати Валентина Радзимовська. Я народилася у 1886 році в селі на Полтавщині.
Вчена біологиня написано.
Усе своє життя я віддала медицині і боротьбі за те, щоб люди жили довше і здоровіше. Зокрема, досліджувала.
Тут, друзі, можна створити план будинку. Поміркуй, чи може один будинок бути зручним для всіх. І от такі от, бачите, палети можна будувати. Взяти один, поставити, поставити так, поставити так. Коротше, будь-який будинок можна <laughs> намалювати. А тут я подивився, спочатку не міг зрозуміти, що це за Ікея. А тут, друзі, теж, бачите, можна створити свою кімнату для зручності, можна переставляти і диванчики, і все, що хочете, і столики, можна відпочити, посидіти і лего створити. Трохи побудемо електриками. Якщо щось у вас замуровано в стіні, можна це визначити. Ось включаємо перше. Перше у нас це дерево або метал, другий метал і третє кабель живлення. Ну ось давайте, наприклад, спробуємо знайти кабель живлення. Троєчка, притуляємо. Притуляємо, притуляємо, кабеля живлення у нас нема. Другий, наприклад, друге у нас метал. Чистий метал притуляємо. О, чистий метал у нас щось висвітлює, бачите, да? Тут жовте, тут червоне. А тепер для цікавості можна навіть подивитися, а що там у нас червоне було, чи був там метал. Ось, бачите, ось така у нас споруда. І ось тут, наче у нас був метал, теж металеві конструкції. Ось так, друзі, виглядає перший поверх. Перший поверх, бачите, людей небагато. Людей небагато, ось там от стрибки, можна вчитися стрибати на лижах. Бачите, справа зліва, зверху вниз. І піднялися на другий поверх. На другому поверсі теж по периметру оце все діло відбувається. Значить, сходу можна, бачите, подивитися, маленький, але гарний, максимум дві особи. Оглянь мобільний будиночок. <laughs> Ось де треба це. Ого, нічого собі, так тут місце ого-го. Такий фургон цілий. І стіл, і можна навіть спати. Велосипед. А, офігеть, це для велосипеду. Я думав, це для автівки. А це реально для велосипеду. Але скільки треба сили, щоб на звичайному велосипеді оцю байду кудись вгору заперти.
Так, далі у нас все, що стосується, я так розумію, очей, здоров'я, там, бачите, вуха, там у нас ніс, там у нас зуби. Так, органи чуття. Що робити? Уяви, що білий будинок, причіп, ти можеш бачити його праворуч від себе, розміщено в лісі. Активуй свої органи чуття. Друзі, ось кнопочка, я її вращаю, і у нас як змінюється колір очей. Від блакитного, дивіться, вращаю, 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 в протилежний бік вращаю. Змінюється коричневий, зелений і навіть, бачите, жовтий. Цікаво, в когось є жовті очі. Як і у вас, друзі, очі. Так, тут у нас децибели, треба хлопнути у долоні і подивитись, скільки децибел. У кого сусіди дуже вразливі. О, щось у нас вимкнуло. Я хлопнув, <laughs> вимкнулося у нас освітлення, мабуть, зараз переключається з генератора на звичайне міське освітлення, і тому зараз включиться. Так, ще раз, друзі, 30 децибел зазвичай, хлопаю. Раз, скільки у нас автомобіль? 70 децибел, навіть 80. До 80 децибел стрибає. Нежить – це просто спроба носа знищити і виділити мікроби з організму. Так, зуб. Тут у нас написано, друзі, що один зуб можна витягти. Он у нас молочний. Як ви гадаєте, який саме з цих зубів буде молочний? Треба всі спробувати, всі витягнути. Але я, друзі, вже бачу, де саме. Ось чик. Бачите, молочний зуб ми витягли. Паша, до речі, може працювати майстром у цирку, коли запхає голову в пазури до льва у цирку. Ось так от раз, бачите, і все. І може працювати за гроші разом з іншими у цирку. Включили у нас електрику тут, бачите, будують будиночки. І якщо подивимося ще далі, проходимо далі. Дуже класно, дуже, знаєте, небагато людей. Є ще експериментаріум в Києві один, але на ВДНГ, де ми зараз знаходимось, ну, цікаво, цікаво, вполне, вполне дуже цікавенько так. Що тут у нас, друзі? Електрика як рушійна сила. Що робити? Обери одну синю та одну червону пластину, що рухається автомобіль. Щільно притисни до них дві свої долоні. Ну, давайте спробуємо. Ось ці дві штуки. Раз. Нічого не рухається. Два. О, вже поїхало. Це у нас алюміній і нержавна сталь. Так, давайте алюміній, алюміній. Алюміній, алюміній не рухається. Оцинкований метал і нержавіюча сталь рухається. Тут у нас, друзі, оцинкований метал і деревина не рухається. Хвильова електростанція, щоб ви розуміли, як вона працює. Бачите, ось ці от, дивіться, рухай важіль вниз, вверх.
Да, ось тут от можна рухати і створювати відповідно хвилі. Ось так от раз, як насос. Бачите, ось таким поплавком можна робити хвилі, і відповідно оці от штуки починають теж рухати. Я не знаю, я не <laughs> фізик, ядерщик, не розумію, як воно все працює, як добувається електроенергія, але коли загоряється, бачите, загоряються оці от ліхтарики зелененькі, то відповідно електроенергія може накопичуватися. Сонячна електростанція. Запусти сонячну електростанцію, направляй світло від дзеркал на білий кружечок вгорі. Так, ну давайте запустимо, запускаємо. А, вона зараз працює, я так розумію. Всі ліхтарики, вони направлені зараз якраз на білий кружечок. Бачите? Направлені на білий кружечок, і сонячна електростанція зараз заряджається на максимум. Оці от поділки, вони якраз показують, наскільки зараз йде заряд. Друзі, дивіться, який поршень. Щоб він почав працювати, треба з обох боків одночасно чи закрити, чи відкрити, щоб гаряче повітря звідси піднімалося і поршень почав обертатися. Давайте спробуємо. Вітрова, друзі, станція. Вітер як рушійна сила. Ось вам навіть, бачите, показує, що можна зробити. Запустити потік повітря, натиснувши на зелену кнопку, змінюй напрям потоку повітря, знайди вітряк, який обертається найшвидше. Значить, натискаємо ми кнопку, починає працювати вітер, і дивимось, який вітряк у нас буде працювати найшвидше. Обертаємо. Перший, другий, третій. Третій взагалі чого-то не обертається. Ага, треба прицілитися. Треба не рівно на нього направляти, а трохи в бочину. Так, тут у нас. І тут у нас. Ну, мені здається, що оцей от найшвидше обертається. Хоча і цей теж швидень. Ого, нормально, давайте цей спробуємо ще. Цей. Ну, мені здається, оцей от. Головне пальці туди не совати. І зразу можна дивитися, скільки буде обертів на хвилину у кожного з них. Обережно поверни колесо, спостерігай, як довго воно ще обертатиметься. Придивись до пристрою уважніше. В чому його секрет? Коротше, буде обертатися, поки кульки будуть рухатися. Це сила, що зупиняє. Що робити? Прикріпи автівки до магнітної стрічки на вершині доріжки. Потягни за ручку, щоб машинки стартували одночасно. Коротше, в залежності від покриття, тут одне покриття, тут друге покриття, бачите, тут третє покриття, якийсь камушек. З різним покриттям автівки будуть їхати хтось далі, хтось ближче. Тягну за ручку, і автівки починають свій рух. Раз.
Яка автівка у нас найдовша? Мені здається, оце покриття, середня автівка проїхала найдовше. Перший український космонавт, шолом та годинник Леоніда Каденюка. Цікаво, а в чому зараз космонавти пересуваються у космосі? Ну точно не в такому. <laughs> Зараз, як в фільмах подивишся, побачиш такі скафандри, що навіть і не підходять. А це перший, друзі, перший. До польоту в космос Леонід Каденюк був льотчиком-випробувачем, він літав на 50 різних літаках. Ну що, друзі, вийшли ми з вами з музею науки. Як вам настільки цікава локація? Чи були ви тут раніше, чи, можливо, в якомусь іншому місці? До речі, ще є друга схожа локація, це приблизно десь експериментаріум біля Шулявки. Туди теж, мені здається, треба завітати. Друзі, для підтримки цього каналу ви можете вподобайку влупити, ви можете також перевірити, чи ви вже підписалися, а також, друзі, звичайно, залишити комент, бо це допомагає розвитку каналу. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока!